Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний VOLKSWAGEN TOURAN. Авто пригнано з Бельгії, вже розмитнений, сертифікований. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2008 рік, двигун 1.6 МПІ, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач, 5 ступка. Автомобіль в шикарному кольорі, гарний збережений стан автомобіля. Дивіться на цей колір. По кузову авто без дефектів, без корозії. Встановлений фаркоп. Гарний колір. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль у нас іде семимісний. За потреби ці задні сидіння можна скласти. Виходить великий вмісткий багажник. В комплекті маємо шторку. Шторка працює. Задні сидіння практично нові, ними мало хто користувався. В комплекті є жилетка. Тут у нас компресор, піна до компресора. Так, а тут у нас знак аварійної зупинки. Все на своїх місцях. Автомобіль укомплектований. Кришка багажника, дивіться, без пошкоджень, без корозії. Підсвітка номера працює. Заднє скло у нас, до речі, оригінал. Давайте заглянемо в салон. Салон також в дуже гарному стані. Такий комбінований синій з сірим. Дуже гарно виглядає. Гумові килимки. Є підстаканник. Підстаканник працює. Стеля чиста ціла, не провисша. Сидіння складаються, за потреби можна вийняти. Буде великий вмісткий багажник. Дивіться, стан пластику, стан пройомів. Все максимально збереженому стані. Так, ходімо далі. По комплектації маємо передні електросклопідйомники, регулювання та підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль. Дивіться, стан керма, кермо не шите, структура не стерта. Передній підігрів сидінь, кондиціонер і штатна мультимедіа. Пробіг автомобіля 204 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилки відсутні. Так, сфокусувало. Оберти не плавають. Мультимедіа працює. Кондиціонер також у нас працює, підігріви працюють. З автомобілем іде два ключа.
Є всі сервісні документи, все, що мінялось, все розписано. Є чеки, є сервісна книга. Сервісна книга у нас оригінал. Ось він, код автомобіля. По комплектації також є в нас підлокітник. Давайте по електриці. Склопідйомник правий працює. Електродзеркало праве працює. Ліве також працює. Склопідйомник працює. Дивіться, стан салону, стан панелі, карти, сидіння, все максимально в збереженому стані. Лобове скло у нас, до речі, також оригінал. Над лобовим сколів висічки немає, лобове ціле. Так виглядає підкапотний простір. Як бачите, у нас тут все в оригіналі. Болти не кручені, всі відмітки з датою, все на місці. Також з цієї сторони, дивіться, болти не кручені, Volkswagen, дата, все на місці. Щупа не сапунить, кришечку притягує. Екологія на місці, нічого не вирізалося, все в оригіналі. Дивіться, як виглядає підкапотний простір цього авто. Дуже гарний збережений стан. І давайте до самого цікавого, це показники у нас фарби. Капот 110, 110, 101, крило 92, 105, 113, 95, дверка 113, 103, 118, 104, 95, 95, 102, 109, 109, кришка багажника 207, 109, 99, 186, 242, 225. Оця нижня частина кришки багажника фарбована, верх не фарбований.
Ліве заднє крило 110, 93, дверка 121, низ дверки 104, дверка водія 104, 112, 104, 97, 111, 92, 110, 92. Отже, друзі, маємо один косметичний підкрас, це кришка багажника. Пробивається подвійним окрасом. Все решта в оригіналі, без корозії, авто без ДТП, оптика, вікна, все рідне. По електриці все працює. Хто шукає гарний Тауран, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Telegram будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного авто. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!